Четвер, 6 квітня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про ситуацію на фронті, плани навчальних закладів у зв'язку з несподіваною хурделицею та про те, чи вдалося комунальникам міста дати раду квітневій негоді, розповідаємо уже за мить. Минає 407-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Продовжує його штурмувати. Також протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Противник продовжує використовувати медичні заклади тимчасово захоплених територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню Малої Білозерки у Запорізькій області окупанти облаштували під військовий шпиталь. Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Штаб-сержанту Довганю Денису, воїну військової частини 9937, останню шану віддали в селі Черепківці. Солдата Кулія Сергія, воїна військової частини А-7220, в останній шлях провели в місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Транспортний колапс через заметіль посеред весни. Чернівці спіткала по-справжньому зимова негода, через яку чернівчани не могли дістатися до роботи, а школярів перевели на дистанційне навчання. А все через нерозчищені дороги, адже комунальні служби міста не зреагували належно на прогноз синоптиків. Хоча ще кілька днів тому звітували про повну готовність. Детальніше про це у наступному сюжеті.
На дворі 6 квітня, другий місяць весни. Та погода далеко не весняна. Вулиці міста щедро засипало снігом, а чернівчани не можуть дістатися до роботи. Затори, відхилення від графіку громадського транспорту, буксування автомобілів – все через нерозчищені дороги у місті.
Відео для комунальних служб міста, центр міста. Люди з лопатою викапують вулиці, щоб виїхати. Хто не може сісти на тролейбуси, бо вони не виїхали, йде по дорогам пішки. Так і живемо.
Вулиця Щербанюка, 7 ранку. Дороги не чищені. Взагалі я їхав що сюди, що звідси, от автобуса несе, його носить, він не може тронутися. Воно видно, люди ті, що і штовхали перед цим. Ось, накупляли солі з Румунії, її не видно, піска не видно, малої техніки, яку рекламують малі підприємства, на тротуарах не видно. Зараз ми пропустимо цю машину, зараз будемо пробувати теж їхати вниз. От. Показуха має бути саме в таку погоду, а не коли сухо гарно і просто пускати машинки, щоб пиль піднімали.
Чернівчани жаліються, що техніка, яка виїхала для розчищення вулиць, в першу чергу прямувала до міської ради та обласної військової адміністрації, у той час як люди не могли виїхати зі своїх вулиць.
Чистять свої вулиці, щоб вийти лопатою, тому що комунальники чистять пішохідну зону. Передова. Клас. Запитав, де тут районна рада, і сказав, що це те, що я тут Помогти мені доприбирати він не хоче, бо районну раду. Люди з лопатами, громадяни, стоять, чистять свої вулиці, щоб вийти лопатою, тому що комунальникам треба раду, де люди пішки ходять. Класно. Зразу видно, місто орієнтоване на своїх громадян. І от лопата, проїзд, далі трактор, який чистить пішохідну зону. Передова. Клас. Що ще сказати?
Техніка залучена тільки біля міської ради і ОВА, а люди нехай добираються у снігу по коліна.
Що можна чекати від влади, яка зорієнтована на результат для власної кишені? На сьогоднішній день хоч щось робиться не показник. Треба робити те, що потрібно, а не відмивати гроші на скверах та перекладання по 100 раз бруківку в одному місці, з місця на місце. Де комунальні служби з технікою?
Втім, керівник міськшепу, комунального підприємства, яке відповідає за розчищення доріг, запевняє, що ситуація контрольована і наразі основні шляхи вже розчищені.
На даний момент ми всі дороги, де рухається громадський транспорт, розчистили. Ось залишається там ще пару доріг, там, де автобуси ходять в районі Рощі, тут розчищаємо. І зараз вже взялись, ми додатково ще <clears throat> найняли приватний транспорт.
Приватну техніку, плюс інші комунальні підприємства нам допомогли. Молодці, їм за це дякую. І вже потрохи розчищаємо інші дороги, де не їздить комунальний транспорт, але так само там містянам важко рухатись на транспорті.
Ба більше, Володимир Урсулян каже, що почали готуватись до снігопаду ще 2 дні тому.
Ми ще з позавчорашнього дня почали перекладати, тому що, в принципі, комунальна техніка, вона є комбінованою, універсальною, щоб можна було її використовувати круглий рік. І, звичайно, що ми вже перевели її на літнє використання, то ми назад перекладали все зимове обладнання, встановлювали позавчора і вчора. І тому, в принципі, плюс департамент нам допоміг, видав наказ про цілодобове чергування. І вже з вчорашнього ранку ми цілодобово чергуємо, і вночі сьогодні так само наша техніка цілу ніч розчищала.
Відтак, за словами директора комунального підприємства, у тому, що вранці містяни так і не побачили результати роботи техніки, винна погода.
Можливо, цієї роботи не дуже видно, але поясню чому. Тому що сніг постійно, не перестаючи, йшов. І це доволі важко показати результат в такій ситуації.
Та будь-які виправдання навряд чи влаштують чернівчан, надто тих, хто буксував у заметах чи долав кучугури на тротуарах, адже до сильних снігопадів, коли б вони не прогнозувалися, і міськшеп, і управлінські компанії мали би бути готові, адже розчищення доріг та тротуарів – їх прямий обов'язок, а відтак з неочікуваним погодним сюрпризом справитись за ніч не вдалося. Тож на ранок вже кожен чернівчанин зрозумів, що посеред міста він сам на сам зі стихією. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Через квітневу негоду на Буковині два десятки автівок застрягли на засніжених та переметених автошляхах. Так, минулої доби через замети на дорогах не могли проїхати до пацієнтів два автомобілі швидкої допомоги. Зокрема, у селі Гряцьке Герцаївської територіальної громади автомобіль швидкої, поспішаючи на виклик, не зміг проїхати на переметеній ділянці дороги. На допомогу медикам прибули рятувальників, які у подальшому забрали хворого та транспортували його до іншої карети. Подібна ситуація сталася із медиками у Дністровському районі. Автівка застрягла в межах населених пунктів Круглик-Жилівка, ДСНСники відбуксирували карету швидкої допомоги на ділянку дороги, де водій зміг продовжити рух самостійно. Ще протягом минулої доби рятувальники допомогли вибратися з пастки заметів ще 18 легковим автомобілям. Справжня зима посеред квітня втрутилася в плани навчальних закладів Чернівців. Через несподівану хурделицю в управлінні освіти ухвалили рішення про дистанційне навчання у школах обласного центру.
Тож, коли відновиться звичний освітній процес та яка ситуація у дитсадках, дізнавалась моя колега.
Величезні пагорби снігу на початку другого місяця весни зробили свої корективи в роботі закладів освіти обласного центру. Зокрема, через заметіль більшість дітей не змогли дістатись до шкіл та садочків, тому значна їх частина перейшла на дистанційне навчання.
Погодні умови є так трішечки, м'яко сказано, несприятливими для того, щоб діти нормально могли добратися до закладу освіти, в тому випадку, якщо вони віддалено живуть від закладу, то, звичайно, заклади загальної середньої освіти ухвалювали рішення педагогічними радами про те, в якому ж форматі вони будуть сьогодні працювати.
Відтак, сьогодні 18 із 45 закладів освіти у Чернівцях працюють в онлайн-режимі. Втім, про тих діток, які все-таки дібрались до школи, теж подбали. Для тих, кому далеко їхати додому, навчальні заклади організували заняття в школі, а тим, чиї домівки близько, допомогли туди дістатись.
Таких було небагато. Я зустрів двох-трьох дітей, передзвонили батькам і сказали, що діти йдуть додому, і навіть поцікавилися, де ці діти, вони тут недалеко. І тому то проконтролювали, щоб діти були вдома.
Водночас 24 заклади освіти продовжили навчальний процес у змішаній формі, а 3 – в очній. Щодо дитсадків, вони працюють у звичному режимі для тих діток, котрі прийшли. Завідувачка одного із дошкільних закладів каже, що це навіть добре, адже малеча тішиться такою погодою.
Наш садок працює у звичному режимі. Діток прийшло, звичайно, менше, сьогодні 53 дитини, але діти були щасливі. Багато снігу, допоки йшли до садочка, вони встигли погратися, сніголіпами наліпити сніжки і занести нам купу снігу. Ми з радістю чекали діток і сьогодні продовжили прийом ще довше на півгодини, для того, щоб всі батьки могли привезти діток. Навіть просили, приводіть нам дітей, ми чекаємо, хвіртка відкрита, приходіть, бо нам добре, коли є багато діток і є з ким працювати.
Надалі освітній процес будуть регулювати за погодними обставинами. В управлінні освіти кажуть, що скоріш за все з понеділка усі працюватимуть у звичному форматі.
Ухвалювали рішення сьогодні буквально на 2 дні, але ми, звичайно, можемо ухвалювати інші оперативні рішення в тому випадку, якщо погодні умови будуть несприятливі, такі рішення можуть прийматися надалі і на понеділок, вівторок. Але, аналізуючи прогнози погоди, ми бачимо, що таких снігопадів вже не передбачається. Сподіваємося, що наші діти зможуть відновити нормальний освітній процес уже з понеділка.
Людмила Труфан, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Пішов з дому та досі не повернувся. На Буковині розшукують безвісти зниклого 51-річного жителя міста Чернівці Загарію Андрія. Прикмети чоловіка – русяве волосся, зріст приблизно 165 сантиметрів, худорлявої тілобудови, форма обличчя овальна. На руках присутні шрами від опіку. Після перенесеного інсульту у чоловіка є порушення пам'яті і майже повна втрата зору. На момент зникнення був одягнутий у куртку червоного кольору з темними рукавами і капюшоном, в джинсах світлого кольору та чорних туфлях. ДТП з невтішними наслідками 5 квітня на вулиці Хотинській у межах пішохідного переходу 25-річна водійка автомобіля «Дача Логан» наїхала на 45-річного чоловіка. Потерпілого із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. На Буковині в пункті пропуску Порубне прикордонники виявили хитруна, який намагався перетнути кордон з підробленими документами. Ним виявився 30-річний мешканець Дніпропетровської області. Чоловік надав прикордонникам посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. До того ж, впевнено переконував, що не є придатним до військової служби та виключений з військового обліку. Провівши поглиблене дослідження документів, охоронці кордону встановили, що вони підроблені. Правопорушника передали представникам Нацполіції. А ще через погіршення погодних умов на Буковині знову запрацювали пункти незламності. Наразі ж це усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах Facebook, Telegram та YouTube. Ставте лайки уподобаним сюжетам. Гарного вечора та позитивних думок!